Сергій Череватий з нами на зв'язку, речник Східного угрупування військ ЗСУ. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Я хочу почати зразу з розпитування про Лисичанськ, тому що, за даними Генштабу, там було серйозне ураження ахматівців чи кадирівців з батальйону «Ахмат». Можете детально розказати, коли і скільки вразили?
Так, цієї доби було нанесено високоточною зброєю удар по базі так званого батальйону «Ахмат». І за попередніми даними більше 30 загиблих і попередньо десь 15 поранених, але дані ще дорозвідуються.
Тепер в Тіктоку Ахмату з'явиться багато нових відео, я так розумію.
Ну і Ахмат сила забуяє новими фарбами.
Так, дуже двозначно тепер буде звучати. Добре, пане Сергію, а що робиться на решті східних українських територій, які підконтрольні угрупуванню «Схід»? Розкажіть.
Ну, Східний фронт залишається бути головним епіцентром українсько-російської війни, а Донеччина, особливо Бахмутський, Авдіївський напрямок, епіцентром цього фронту. Тут ворог продовжує атаки, продовжує враження всіма видами артилерії, реактивними системами залпового вогню, авіацією. Зокрема, на Донецькому напрямку за цю добу 7 разів було враження ворожою авіацією штурмовою по нашим позиціям. Проте ми надаємо гідну відповідь, постійно даємо відповідь вогнем, високоточною зброєю, як ми вже попередньо говорили. Також вразили в районі Горлівки, було знищено 5 броньованих машин і 4 суттєво пошкоджених. В районі Майорську також суттєво зазнав втрат ворог. І, зокрема, те, що які він несе втрати, говорить про те, що самі їхні підрозділи, зокрема 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, звернулася до свого губернатора Олега Кожем'яко, щоб він їх захистив, тому що їх кидають як гарматне м'ясо, що він звернувся до начальника Генерального штабу Росії і міністра оборони. Відтак, і це в їхніх пабліках масово обговорюється, так як і втрата під Сватовом, знищення масово мобілізованих, які, ну, вони там взагалі називають страшні цифри в районі 500 чоловік. Ми поки що такі підтвердити не можемо, ми підходимо дуже виважено до верифікації всіх втрат. Але те, що там йде рахунок на більше сотні, це 100%. І відтак у них вже появляються так звані ці солдатські бунти в Казані. Ми могли бачити вже в їхніх соціальних мережах суттєво набуло обговорення. І влада вже долучається до того, щоб погасити, вже намагається зустрічатися з цими батьками і рідними.
Тобто ви хочете сказати, що морські піхотинці просять губернатора захистити їх від українців?
Так? Російські, 155-та бригада ця їхня.
Як не дивно, не від українців, а від їхнього командування, яких, до речі, в них там якесь прізвище навіть не російське, я не пам'ятаю, якісь, і вони просять їх захистити саме від їхнього командування, тому що їхнє командування посилає на непродумані атакувальні дії, які наражаються на дуже досвідчених, згартованим боями наших військовослужбовців, які їх знищують. І у них, по суті, в них і так уже суттєві втрати саме в регулярному війську. Під Києвом було багато знищено десанту, морської піхоти, російської Нацгвардії, це їхньої, також в ході Харківської, Лиманської операції. І зараз уже просто на фоні того, що йде мобілізація і непідготовлені кадри йдуть на фронт, кидати одно з небагатьох залишившихся кадрових якісних з'єднань, кидати просто на убой, ну це, напевне, якась особлива наука російська.
Ну так, у русских своя особенная гордость. Дякую, пане Сергію, за те, що знайшли час з нами поділитися цією інформацією. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ ЗСУ, був з нами в ефірі. А далі Юлія Сеник і випуск новин.